Три фільми від Netflix 2023 року, які уже доступні українською. Пташиний короб Барселона. Населення планети знищує загадкова істота, а усі, хто зустрічаються із нею поглядом, накладають на себе руки. Себастьян та його дочка відправляються у надскладну подорож у Барселону. Як ви здогадалися, це боротьба за виживання. Блідо-блакитне око — детектив, де грає, зокрема, і Джиліан Андерсон. Отож, досвідчений детектив розслідує серію вбивств у військовій академії Сполучених Штатів у Нью-Йорку і допомагає йому у тому молодий курсант. Це Едгар Аллан По. Я дивитимусь саме цей фільм. Ну і дещо про море, океан і глибину. Найглибше занурення. Закохана у фрідайвінг парочка намагається здійснити ризиковане, але найглибше занурення. Що з того вийшло? Тут без спойлерів.